А чи завжди вона належить Господу в нашому житті? Як ви думаєте? А чому? Я думаю, що ні. Я би з вами посперечався ще цілу ніч. Але часу там у нас не так багато. В тому разі вона належить Господу, якщо ти віддаєш йому її. Якщо ти береш собі в союзника Бога, тоді Він воює за тебе. Але якщо ти думаєш, а нащо мені Бог, я сам все зможу, я в житті сам можу досягнути певних результатів, то мені Бог не потрібний. Ну і тоді ми платимо за цей результат самі. А коли ми довіряємо Богу, що я вам і бажаю, і собі в тому числі, щоб ми все ж таки довіряли своє життя, всі свої виклики, які в вашому житті будуть. Довіряйте Богу, беріть його в союзника, піднімайте цей прапор, який буде майорити над вами, що з вами Бог. Знаєте, я думаю, що ворог, бачачи той прапор, який над вашою головою, що з вами Бог, він буде вже трепетати і боятися вставати на вас, іти змагатися з вами. Тому що за вас воює хто? Бог, Господь. І Він, його битва належить йому, і Він її звершить. Знаєте, називається такий вислів програна битва, але не програна війна. Проіграна війна, да? От момент такий, що в житті ми з вами можемо спотикатися, можемо падати, можемо грішити, можемо проігрувати битву. Але от битва, перемога саме вашого життя, вона в його руках. Не здавайся, піднімайся, вставай, іди, світись. Пам'ятаєте, цю пісню ми співали? Як вона називається? Вставай, вставай, вставай.
Вставай, світись.
Святай, вставай, світись.
Да, святай, світись.
Святайся. Журі, вставай. От я би хотів би це залишити для вас, що як би ви не впали, що б не сталося в вашому житті, вставайте. Дивіться на той прапор. Коли ізраїльський народ падав від укусів змій, що він робив? Дивився на змія, якого поставив Мойсей. Це прообраз Ісуса Христа, той час, ще коли Ісус Христос не прийшов, щоб той, хто подивиться на змія, він отримав зцілення. А змій в нашому прообразі, якщо ми вертаємося в новий заповіт, це той гріх, який тебе кусає. Який кусає тебе, і ти не можеш, тебе обезсилює, ти падаєш. Але ти маєш пам'ятати одну істину. Подивись, піднімись, вставай, дивися на Ісуса Христа. Тому що Він може тобі подарувати те зцілення, те уздоровлення, те прощення, яке змінить твоє життя, яке нейтралізує той яд тої змії, яка тебе вкусила.
І своїми силами ми не зможемо. Давайте ми зараз в цій молитві, завершальній нашого вечора на цьому місці, подякуємо Богу за те, що в нас є такі великі, великі розуміння і шанс приходити перед Його лицем в ім'я Ісуса.